Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про найважливіше, про ситуацію на фронті. І не лише, тому що є і дуже цікаві новини зсередини військової машини Росії. Подивимося, що у них там відбувається і як довго вона ще зможе їхати. Нам із цим допоможе сьогодні розібратися наш сьогоднішній експерт. Вітайте в нашій онлайн-студії, пан Сергій Грабський, військовий експерт. Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте з такої гарячої новини. Виявляється, що Путін зняв генерала Салюкова з посади командувача сухопутних військ Російської Федерації та призначив нове обличчя, скажімо так, Мордвічов. Я розумію, що для більшості наших глядачів ці прізвища, в принципі, мало що означають, але сам факт того, що відбувається отака перетасовка, про що це свідчить?
Ну, ви знаєте, тут треба уважно дивитися, про що це свідчить, тому що сама по собі посада командувача сухопутних військ – це не є якась ключова посада, яка забезпечує там виконання бойових завдань. На командувача сухопутних військ більше лежить відповідальність щодо оргштатної структури та бойової підготовки або формування підрозділів сухопутних військ, але не планування операцій. Тому така перестановка може бути наслідком, в тому числі якихось там внутрішніх домовленостей або там необхідності там просунути відповідну кандидатуру. І в принципі, треба розуміти, що заміна таких командирів такого рівня, ну, ні на що не впливає в російській армії, тому що і на такі посади не впливає. Ну, тому що вони все одно діють за єдиними шаблонами і, в принципі, говорити про те, що вони можуть переламати хід війни, буде неправильно, тому що на цьому рівні така посада не визначає, скажімо так, стратегічних завдань ведення цієї бойових дій.
А от, до речі, дуже цікаво. Тобто ми розуміємо, що глобальна ціль в них незмінна, тому що її диктує в першу чергу Путін. Але чому ми не бачимо жодної спроби змінити свою тактику? Тобто нам це навіть на руку, я розумію, що оці, як би це не виснажувало наших захисників, але ці м'ясні хвилі, вони значно більше виснажують саме російську армію, їм доводиться постійно десь гребсти нових людей. Але ми ж пам'ятаємо, що от була раніше в 22-му році спроба поставити генерала Суровікіна, так, і воно ні до чого не призвело, попри те, що його так сильно розпіарили. А чому воно взагалі ніяк не міняється?
Ну, я, в принципі, відповів це в попередньому блоці, тому що це є специфікою російської армії діяти за шаблонами, за встановленими стандартами. І ви знаєте, як колись казали, що таке сержант в російській армії, це солдат з личками, така фраза звучала. Ну, можна розширити, що і генерал – це є солдат з лампасами, який просто виконує накази, але вже не, скажімо, військового командування, а політичного керівництва країни. Тому, в принципі, їх абсолютно влаштовує такий перебіг подій, і вони абсолютно спокійно посилають солдатів в бій, тому що для себе вони винайшли такий, знаєте, ефективний спосіб ведення війни. Втрати їх ніколи, ніколи, ніколи не турбували. Але вони ж просуваються, худо, бідно, але просуваються, і про це треба говорити так само. Вони втрачають купу людей, але хто рахував колись в Росії людей? Та ніхто і ніколи. Тому, в принципі, я і підкреслював в попередньому блоці, що, в принципі, від заміни людей суть цієї війни не змінюється, тому що вона ведеться однією військовою машиною. Ну, це, знаєте, в залежності від того, наприклад, ви взяли, якщо повернутися до сталінського визначення партапарату і партійної системи, що кожна людина є гвинтиком або партапарату, або державної системи. Ну, скажімо, як вплине на ефективність цієї системи заміна якогось болта, який був виконаний з звичайної сталі, на заміну на болт, який виконаний, наприклад, з легійованої сталі? Та ніяк. Так само і тут зміна ніяк не впливає на хід бойових дій, і винайшовши таку тактику, вони слідують їй, тому що ця тактика, і на їхню думку, дає хоч якісь плоди.
А в останні дні вони навіть посилили свої спроби захопити більше наших територій. Про це повідомляє низка авторитетних військових, зокрема пан Жорін з 3-ї штурмової. Вони всі кажуть, що як почалися оці перемовини в Туреччині, оцей бал-маскарад, який, по суті, і об'явив Путін, Росія, навпаки, не уповільнилася, а лише посилила свої наступальні дії. Як ви вважаєте, з чим пов'язана така кореляція?
Вона пов'язана з абсолютно об'єктивними військовими факторами. Якщо відслідкувати, до речі, це не реклама, а просто посилання на інформаційне джерело, Deep State час від часу друкує і публікує дані по інтенсивності бойових дій, і вони мають таку, знаєте, певну циклічність. І ця циклічність пов'язана з тим, наскільки противник спромігся накопичити свої ресурси, наскільки він накопичив можливості для того, щоб проводити чергову хвилю наступальних операцій. Таким чином, це так збіглося в часі, що цей пік зараз прийшовся якраз на той час, що ми говоримо, як то кажуть, в паралельному всесвіті проводяться якісь незрозумілі політичні рухи, які пов'язані і декларуються як якісь переговорні процеси, чого не відбувається, в принципі. Тому, знаєте, я досить скептично відношуся до такої ідеї, щоб віднести інтенсивність бойових дій до інтенсивних переговорів або, скажімо, тих дій, які мають нам вважатися якимось переговорним процесом. Це просто чергова циклічність російської військової машини, як ми з вами знов-таки попередньо говорили. Це дозволяє їм проводити м'ясні штурми на тих напрямках, які вони давно для себе визначили. Ми прекрасно розуміємо, що цей напрямок – це є Донецький напрямок, саме з цим зв'язана така висока інтенсивність бойових дій.
От, до речі, саме Покровськ називають як одну з точок на мапі, яка найбільш зараз гаряча і продовжує такою бути вже дуже довгий період часу, але там все гарячіше і гарячіше. Також в районі Борової на Харківщині фіксували дуже велике посилення спроб захопити нові території. А тим часом на тій самій Харківщині, але під Вовчанськом, наприклад, а також на Курщині, українські війська змогли поліпшити свої позиції. Бо це виходячи з низки джерел, в тому числі і від самих військових. Як ви вважаєте, те, що зараз продовжується от таке постійне, я не знаю, як це правильно навіть назвати, гойдання фронту, так, в різних ділянках, про що це зараз свідчить і чи може в теорії у якоїсь зі сторін накопичитися достатньо сил для того, щоб робити якісь більші спроби наступу?
Ну, почну з кінця. Ні, в теорії немає такої на сьогоднішній день можливості, щоб накопичити так багато ресурсів, щоб в найближчий час протягом 3-6 місяців здійснити якісь масштабні наступальні дії. Україна може проводити певні рейдові дії, але вона може їх проводити і, можливо, буде проводити на ділянках території, які, ну, не відносяться до сьогоднішньої зони активних бойових дій. Тому що там, де ми бачимо активні бойові зіткнення, там, де сформувалася, в принципі, лінія фронту, або, як іноді зараз вживають таку дефініцію kill zone, там говорити про якісь масштабні наступальні дії навряд чи можливо. Але ми говоримо про рейдові дії українських військ обмеженим контингентом, і це можливо. Ми можемо приховати такі дії і провести атаку. Що стосується росіян, то вони, діючи за шаблоном, за сталою практикою, Не можуть проводити такі наступальні дії без того, щоб не бути виявленими заздалегідь. Тому ми й говоримо про те, що це, що відбувається на лінії фронту, це такі коливання в межах допустимої, але за цими словами жодним чином не зрозуміти мене невірно, що я не кажу, що інтенсивність падає, а саме внаслідок високої інтенсивності бойових дій а ми відмічаємо такі штурхання зі сторони в сторону. До речі, саме така висока інтенсивність бойових дій так само є фактором, який виключає можливість створення якогось окремого угрупування, тому що на сьогоднішній день ресурси йдуть з обох сторін на покриття поточного некомплекту. Тобто на місце вибувших людей йдуть нові люди, а самі розумієте, чому ми і боялися, ну не то, що боялися, а з такою пересторогою відносилися до тих всіх заяв щодо припинення вогню, тому що, самі розумієте, якщо б воно дійсно мало місце, це припинення вогню, то сторони б отримали унікальний шанс дійсно накопичити якісь відповідні ресурси, і тоді б картинка бою виглядала трошки по-іншому. Але не сталося, як гадалося, і саме тому ми говоримо про те, що на сьогоднішній день немає сенсу говорити про те, що противник або ми буде спроможний накопичити відповідний такий ударний кулак і здійснити якісь масштабні наступальні дії.
А тим часом сталася визначна подія, як це називають, власне, самі ж військові. У Лисичанську Су-27 бомбою знищив командний пункт полку Росії. Але визначна ця подія тому, що бомбу запустили з 60 кілометрів. Це вперше в історії таке трапляється, саме з нашого боку я маю на увазі. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, це невже ми також освоїли каби та фаби?
Так, і про це давно говорили, робота така велася, тому що вони, давайте будемо відверті, каби, вони довели свою ефективність, і ми так само маємо відповідні ресурси, тому що на нашій території так само були склади авіаційних боєприпасів, ну і було б великим гріхом і помилкою не використати їх. Саме з цим пов'язано те, що ми зараз все більше і більше використовуємо такі каби для нанесення ударів по території противника. І ми будемо це робити, а з збільшенням, скажімо так, носіїв кабів ми будемо робити це частіше і ефективніше.
Сподіваюся, так і буде. Друзі, обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про все це. Буде дуже цікаво почитати. А тим часом у CNN заявляють, що Сполучені Штати буцімто бачать, що Росія зосереджує сили для нового наступу. І у мене одразу тут два уточнюючих запитання. Якщо у них, по-перше, попередній наступ, який триває вже, вибачте, скільки, півроку чи півтора, тут навіть складно розібратися, не закінчився, і, як ми бачимо, сил на новий якийсь наступ у них точно нема, то звідки ці такі панічні настрої в західних журналістів?
Ну, можливо, треба запитати західних журналістів, перш за все, звідки в них такі настрої, звідки вони, як кажуть, черпають таку інформацію. Але якщо говорити справедливо, то чи може Російська Федерація, ну, проводити певні заходи, які західні журналісти розглядають як концентрацію сил та військ? Ну, абсолютно. Абсолютно. І треба розуміти, що тільки що ми з вами говорили про покриття поточного некомплекту. І якщо ми бачимо посилення бойової підготовки на певних навчальних центрах, збільшення кількості людей, які там навчаються, то йдеться, власне, про виконання двох задач. І коли я казав, що всі ресурси зараз так, або більшість ресурсів йде на покриття поточного некомплекту, це не означає, що Росія не розглядає потенційно питання створення якогось додаткового угрупування. Але розумієте, в чому справа? Ну, така декларація має право на існування щодо створення ударного угрупування, але чи обов'язково це буде направлено проти України? Я про що веду? Ми вже кілька тижнів тому чули інформацію про створення так званої військової інфраструктури Російської Федерації на кордоні з Фінляндією. І самі розумієте, що без військ, без особового складу, люба інфраструктура, вона перетворюється, ну, на пам'ятник якийсь, або вона просто занепадає і руйнується. Тому для підтримання цієї інфраструктури так само потрібні війська. Я до чого, власне? До того, що Росія робить все можливе, щоб наростити свій бойовий потенціал, але ті темпи і ті кількісні показники, вони свідчать про те, що вони намагаються вийти на той рівень, який вони собі запланували. Але для того, щоб проводити більш масштабні наступальні дії, ну, потрібні дії і не військового характеру абсолютно іншого рівня. Чи чули ми про проведення якоїсь масової мобілізації? Ні, не чули. Чи чули ми про збільшення кількості навчальних центрів та баз навчання Російської Федерації? Вони удосконалюються і вони збільшуються, але не в тій кількості, яка говорить про те, що противник готує якісь масштабні наступальні дії. Кінець кінцем, для проведення таких масштабних наступальних дій потрібні не тільки солдати, а й відповідна кількість офіцерського складу. Чи бачимо ми створення якихось нових училищ на території Росії? Аж ніяк. Тобто це вже факти, які важко заперечувати, ну а журналістам CNN треба за щось годувати свої родини. І давайте будемо відверті, іноді вкид такої сенсації в лапках, він так само дозволяє заробляти кошти. Тому я завжди дуже обережно відношуся до таких повідомлень і раджу всім так само перевіряти факти двічі і тричі, ну, включаючи в тому числі здоровий глузд.
Тим часом пан президент Володимир Зеленський заявляє, що на Сумському напрямку зосереджено 67 тисяч військ росіян. І що в останні, власне, вже кілька місяців іде тиск саме на території Сумської області. І це такий теж частина цього великого загального наступу росіян, який не припиняється вже дуже і дуже давно. Як ви гадаєте, пане Сергію, чи можуть росіяни цими силами дійсно досягти великого якогось оперативного успіху?
Ні, не можуть. Ні, не можуть, цих сил замало для того, щоб здійснити якісь масштабні бойові дії. В принципі, скажімо так, 67 тисяч – це те угрупування, яке протидіяло українським силам оборони під час нашої операції в Курської області. 67 тисяч – це так, крупне угрупування, це десь на рівні армійського корпусу, але для того, щоб взяти під контроль велику територію країни, яка веде війну, яка так само має війська, ну цього буде недостатньо. Давайте згадаємо Харківську операцію. Там участь в бойових діях приймала приблизно така ж сама кількість особового складу – до 60 тисяч. І як глибоко вони зайшли? Вони зайшли на глибину там 5-7 до 10 кілометрів, тобто вони фактично не вийшли із полоси забезпечення, яку готувала українська армія. Така сама ситуація тут. Ще раз наголошую, це не спрощення ситуації, це є результатом надзвичайно напруженої роботи і стійкості наших збройних сил, які ведуть відчайдушну героїчну боротьбу на всіх ділянках фронту. Це те, що є результатом напруження наших зусиль, результатом мобілізації наших ресурсів.
Наостанок хочу запитати вас про таке. Сполучені Штати офіційно розробляють свою оновлену протиповітряну протиракетну також систему, так званий «золотий купол», як вони його називають, і вже вийшли перші дослідження, власне, офіційних органів мілітарних зі Сполучених Штатів, і вони там оцінюють кількість та темпи виробництва різноманітної зброї у своїх основних стратегічних супротивників, а це Китай та Росія, власне кажучи. Тобто, що б там не казали, Росія продовжує фігурувати в цих документах саме як головна загроза, одна з двох. І вони заявляють, що наразі в Росії залишилося від 300 до 600 крилатих ракет загалом, але до 35-го року кількість може вирости до 5 тисяч. Наскільки це взагалі великі темпи виробництва за 10 років, ну, грубо кажучи, у 10 разів збільшити свій арсенал?
Ну, за 10 років збільшити в 10 разів. Ну, можна просто порахувати, 10 років це скільки виходить? 120 місяців. Ну, можна порахувати 5 тисяч розділити на 120 і давайте прикинемо, скільки це буде. Це
Десь близько 40, наскільки я розумію.
Десь близько, ні, не 40, близько, так, цифри досить невеликі, скажімо так. Бо нема калькулятора, вибачте, зараз не можу ніяк порахувати. То 500 на 50 на 12, ну да, десь приблизно 40 ракет на місяць. Це дуже невелика кількість. Тому це є ще одним свідченням того, що, перше, Російська Федерація не збирається зупинятися. Російська Федерація жодним чином не розглядає питання припинення бойових дій і згортання свого військово-промислового комплексу. І це є додатковим свідченням наших союзників, а Сполучені Штати залишаються нашим союзником, то, що ми не маємо права зменшувати темпи нарощування наших військових потужностей, збільшувати і забезпечувати наші сили оборони. А це свідчить про те, що попри палке бажання поточної адміністрації Сполучених Штатів, Російська Федерація не буде припиняти свої агресивні дії і буде в подальшому декларувати свої агресивні наміри. І для того, щоб не допустити ті ж самі агресивні дії, є один тільки інструмент. Цей інструмент називається Сили оборони України. Інших варіантів у нас немає. Але це так само свідчить, що за наявних умов, за умов санкційного тиску, Російська Федерація не спроможна серйозно наростити випуск озброєння і бойової техніки, перебуваючи під пресом санкцій. Так, вона може виробляти якісь прості види озброєння, такі як танки, як артилерійські боєприпаси, але щодо високотехнологічної зброї, як ми з вами тільки що з'ясувалося, цього недостатньо. Її економічний і науковий потенціал не дозволяє їй цього робити.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за таку глибинну аналітику. Будемо обов'язково слідкувати далі за цією ситуацією та розповідати нашим глядачам про все найбільш цікавіше. Пан Сергій Грабський, військовий експерт, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Дякую вам, до побачення.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях ваші думки. Нам вкрай важливо бачити ваші відгуки.